Всім привіт! З вами Анастасія. Сьогодні проговоримо про прочитане за 2025 рік. Залишайся зі мною, тут буде затишно. Список прочитаного, що я вже встигла прочитати за 2025 рік. Наразі це 27 книг, плюс у планах прочитати ще 2-3 книги. Деякі книжки у мене є, а деякі я буду вам вставляти обкладинки. Перша книжка – це Агата Крісті «Різдвяний пудинг». Це такий збірник оповідань, пов'язаного з Різдвом, була там лише одна історія. Я на той момент їхала в потязі, була зима, і це була така затишна атмосфера. Мені, в принципі, сподобалось це такі короткі оповіді від Агати Крісті, які були прямо в тому місці в той час необхідні. Давайте я оціню десь на 7 з 10, тобто це не було прям вау, але було приємно читати і затишно. Наступна книга – це Голі Джексон «Хороша дівчинка, зіпсована кров». Ця історія – це трилогія від Голі Джексон, друга частина, і це просто щось неймовірне. Те, що просто розірвало моє уявлення вщент. Я пам'ятаю, що емоційно від цієї книги я була просто в шоці. Спочатку мені було трошечки нудно читати, але загалом прям фантастично. Історія про дівчинку Піпу, вона в першій частині розкриває заплутане вбивство, яке було дуже багато років тому. В другій частині вона вже запустила подкаст, цей подкаст став дуже вірусним. Вона вже каже про те, що вона вже більше не буде нічого розслідувати, але раптом все змінюється і починається там така заплутана доволі історія. Мені дуже подобається, я вже спойлерю наперед, що прочитала і наступну частину, тому ось ця трилогія вже завершена. Дуже цікава. І єдине, я дивилася серіал, і мені трошечки здалося, що там зовсім інша атмосфера була у книжці, тому серіал, ну, не моє. Щодо книги Голі Джексон, я б сказала, це 10 з 10. Дуже цікавий сюжет, на початку він розгортається, це логічно, це детектив, тому на початку трошечки, можливо, нуднувато, але потім дуже-дуже швидко розгортаються події. Наступна це книга Ольги Богомазової «Весілля Настусі». Одна частина сім'ї живе в окупованій частині Донеччини, інша частина сім'ї проживає в Києві, і однієї з сестри має бути весілля, і, звісно, частина сім'ї, тобто сестра і брат, мають приїздити з Києва. І взагалі там дуже-дуже цікаво показані різні емоції про відносини мами і доньки, мами і сина. Дуже такий напружений, я б сказала, сюжет і з якоюсь певною рефлексією. Я пам'ятаю, що мені її було читати Цікаво, але в той же час з якимось таким гіркуватим присмаком. Так багато насправді опису Донеччини і якихось там політичних подій, як саме от відносин матері з дітьми. І про смерть, ранню смерть батька, складне дитинство. Я дуже довго не наважувалася її читати, тому що мені здавалося, що там буде саме багато про політичні, да, якісь моменти, але загалом, от те, що я зараз пам'ятаю, можливо, я не права, бо я читала дуже давно, це був рік назад. На першому плані все-таки відносини батьків і дітей, а на другому вже плані там більш політичні моменти, як це все вплинуло на ось цей перший план сім'ї. Тес Гаррітсен, хірург. Ой, книжка насправді дуже crazy. Я її почала читати і прям буквально з першої сторінки вона мене просто заворожувала, мені було дуже страшно, я її читала ввечері, я потім боялася йти на кухню і ходити взагалі по квартирі було дуже страшно. Цій книзі я точно ставлю 10 з 10. Страшна до мурашок, про те, як самотніх дівчат просто там знаходили. Цей хірург залазив через вікно, і як він взагалі там просто знущався над своєю жертвою. Наступна книга – це Джуді Баталіон «Світло днів». Це нерозказана історія жіночого руху опору в гітлерівському гетто. Історії жінок, які розповідаються в цій книзі, це неможливо повірити, усвідомити, але з іншої сторони ти розумієш, які страшні історії зараз відбуваються на території твоєї країни. І дуже багато історій не розказані, і ми можемо тільки уявити, що відбувається. Тому від цього стає ще моторошніше читати цю книгу. Але я рекомендую її для прочитання. Вона не маленька, я не можу її оцінювати. Іларіон Павлюк «Білий попіл». Я читала, звісно, його книжку «Я бачу, вас цікавить пітьма». Це було цікаво, неймовірно, захоплююче. Ця книга була теж доволі несподіваною. Ще до останнього ти думаєш, а що відбудеться далі, а що, як, чому? І навіть після того, як ти прочитав книгу, залишається якийсь такий післясмак. Залишається якийсь такий цікавий післясмак, і ти вже собі щось додумуєш, якісь додаткові деталі. Хочеться повернутися до початку книги і прочитати її знову, щоб вся ось ця картинка в кінці стала на місце. Якщо коротко, то приватному детективу Тарасу Білому задають розслідувати зникнення, вбивство, точніше, панночки, і Обвинувачують в цьому семінариста Хому Брута. І ця справа доволі незрозуміла. І там цікаво, як взагалі ось ті жителі хутора ставляться до різних ситуацій, що вони роблять. Там дуже багато містики. Такий цікава книга, і я чула, що скоро вийде нова книга Іларіона Павлюка, тому очікуємо з нетерпінням. Наталії Кальченко, це «Йокали мене. 55 історій з дитинства». Я її пам'ятаю, що прочитала дуже легко, дуже швидко, вона легка, на один вечір відпочити, згадати щось про дитинство, якісь моменти. Просто легенька книга на вечір. Не можу сказати, що це прям було вау, наприклад, історії Ольги Карі мені сподобались набагато більше, але для спокійного тихого вечора супер. Далі це Євгенія Кузнецова «Драбина». Ця історія про Толіка. Він айтішник, йому вже 30, він купив будинок в Іспанії і після повномасштабного вторгнення до нього приїжджають частина його родичів. І якось вони вживаються разом, що відбувається, які перипетії. Як, до речі, тут мені відгукнулося, як складно, коли, наприклад, люди не розуміють, що відбувається в Україні. В цій книгі підіймаються питання і хороших русських, те, що чому не можемо жити дружно і так далі, і тому подібне. Знаєте, книга така якась життєва. От там я не можу сказати, що якісь прям моменти були, які прям, ну, в усякому випадку зараз я їх не пам'ятаю, да, якісь щемкі такі моменти. Далі Світлана Білоусова «Приходь без дзвінка». І ця історія про те, як дівчина в потязі зустрічає старого дідуся, в них зав'язується розмова, потім вона приїжджає до нього в гості, і це така в гості в Карпат. Це така історія, вона тепла, вона приємна, вона ту, яку хочеться прочитати. Тому тут 10 з 10, вона мені дуже сподобалася, я її читала в потязі, і це додавало плюс 100 до атмосфери. Наступну книгу, яку я прочитала, це ось ця «Слово про будинок слово» Миколи Куліша. О, перепрошую, Володимир. «Слово про будинок слово» Володимира Куліша. Ця книга має бути настільною в кожному домі, я вважаю. Це про славно, точніше сумнозвісний будинок «Слово» в Харкові і спогади сина Миколи Куліша про цей будинок, про його жителів, хто там жив, що вони робили, згадки, якісь описи кімнат, життя письменників або відомих діячів, хто проживав в цьому будинку. Тут також є фотографії, є список жителів цього будинку. Я вважаю, що цю книгу варто прочитати кожному українцю, плюс обов'язково подивитися якусь гарну документалку. Далі ще одна з найулюбленіших книжок – це Ольга Карі «Твоє, моє, нічиє та інше». Взагалі всі розповіді Ольги Карі, вони дуже легко читаються, вони дуже цікаві, і я справді рекомендую її книги, вони 10 з 10. Я їх залишаю в своїй бібліотеці, я ніколи їх не продаю. І, до речі, ця книга ще й благодійна. Тут 10 гривень від продажу кожного примірника йде в благодійний фонд Азов One. Тут історія про все, про минуле, дитинство у 90-х. Якщо узагальнити, тут про совкові такі травми крізь жіночий погляд Ольги Карі. І вони дуже сильно відгукуються. 10 з 10 рекомендую прочитати. Наступна книга – це Карстен Дюс «Вбивайте усвідомлено». Вже є точно чи фільм, чи серіал. Ось я прочитала спочатку книгу, потім трошечки подивилась серіал. Мені просто після книги я майже дуже рідко дивлюсь насправді серіали. Дуже цікава історія про чоловіка, юриста, який вже дуже втомився від свого життя буденного. І ось те, що він піклується про своїх клієнтів, які просто іноді crazy, взагалі підход усвідомленості, що, до речі, дуже класно показаний в цій книзі, впливає на ось вбивство. Далі я читала Катю Бльостку «Так тобі й треба. Чому в стосунках варто обирати себе». Це дуже яскрава книга. Я, якщо чесно, не була впевнена, що вона мені прям так зайде. І написана легкою, смішною мовою про те, як розпізнати редфлеги в стосунках, в чоловіках, якісь життєві історії, щось посміятися, згадати там історії своїх також мам, тіток, або як ви там збирались на перше побачення і так далі. Десь схоже на Ольгу Карі якісь були моменти, але це тому, що вона теж писала про 90-ті. Власно, рекомендую для прочитання дівчатам, особливо для тих, хто дуже сильно розчинається у стосунках. 10 з 10.
Наступна книга – це Еліс Фінн «Камінь, ножиці, папір». І ця книга – це просто розрив мого шаблона. Історія про те, як пара, у якої вже все дуже погано в шлюбі, вирішує по запрошенню поїхати в будиночок за містом.
Дуже така холодна зимова атмосфера в цьому будиночку, але, звісно, щось відбувається не так з тим будиночком. Там якісь чи привиди, чи щось незрозуміле. Чи вони налагодяться такі відносини, побачимо, як будуть розвиватися події в цій книзі. Це трилер, і, як я вже сказала, це просто взрив мозку. Мені дуже сподобалось, це 10 з 10, моя рекомендація. Я до останнього не розуміла, що відбувається, і була в доволі такому шоці від подій, що як розкривається і як взагалі закінчується ця книга. Я прочитала цю книгу дуже швидко, і якщо ви любитель трилерів, моя рекомендація. Далі це Георгія Кауфман, «Кравчиня з Парижу». Історія про жінку, яка з нуля підіймається до вершини. Я обожнюю такі історії, вони надихають, вони показують силу жінки, те, як вона вміє і може розвиватися. Рекомендую цю книгу на 10 з 10. Читання цієї книги легке, мені сподобалось. Далі в мене знову Голі Джексон «Виживуть п'ятеро». Це не частина трилогії, це окрема книга про дівчат і хлопців-підлітків, які вирішують поїхати відпочити на будинку на колесах. І ось вони потрапляють у пастку, і хтось на них в темряві у лісі намагається їх розстріляти, якщо хоч хтось вийде з цього будиночка, з цього будинку на колесах. Історія незвична, цікава. По факту історія відбувається в одному ось цьому будиночку на колесах. Не герметичний детектив, але щось схоже, якісь моменти є. Мені було цікаво читати, але якщо ось порівнювати з історіями про Піпу, да, про цю трилогію, то не настільки. 7-8 з 10, але якщо у вас є діти-тінейджери, я впевнена, що їм історія прям дуже сильно зайде. Це Мейвей Клентон «Останній потяг до Лондона». Історія про те, як єврейських дітей рятували, направляли потягами до Амстердаму, до Нідерландів. І історія важка, складна, я не оцінюю цю книгу, я рекомендую цю книгу для прочитання, якщо ви готові до такої тематики. В усіх інших випадках краще її відкласти. Далі ця книжка у мене є. Це Марія Олекса «Перші». Вона лишається в моїй бібліотеці. Це історія про перше кохання, про дуже насправді переплетене тут перше кохання і сучасність, і про те, як ця дівчина повертається до Києва, і десь вона мені відгукнулася, вона здалася доволі затишною, такою чистою, знаєте, без якихось неприємних спогадів або моментів, і Історія цієї книги плюс на фоні ось цей затишний Київ мені дуже сподобався. І це медичний трилер «Танці з кістками» від Андрія Сем'янківа. Я вже говорила, у мене вже було відео на каналі, що ця книжка, вона специфічна. Це про патологоанатома невдаху, який вирішує підзаробити на кістках. І вона, ой Боже, до останнього моменту там просто такі бридкі історії. І це класно в форматі того, як автор написав це, тому що справді моменти це було дуже бридко, гидко і неприємно. Тому я не знаю, як оцінити цю книгу на 100%, але розуміння того, що такі люди існують, це десь 7 з 10, тому що історія бридка, але в той же самий момент після цієї книги в тебе багато різних роздумів. І чому так відбувається, і, можливо, для кожного з нас потрібно більше любові для того, щоб і ставити в пріоритет якісь інші цінності, ніж, наприклад, гроші. Це книга Фріди Макфаден «Не бреши». Дуже цікава історія про, знову-таки, пару, яка купує будиночок, і цей будиночок виявляється колишнім будинком однієї психотерапевтки, яка записувала всі свої сеанси терапії з бенефіціарами на плівку. Які виринають цікаві загадкові історії, що відбувається, як такий трилер, детектив. Мені він сподобався, але, мабуть, коли я вже прочитала «Камінь, ножиці, папір», і якби я прочитала «Не бреши» першою, то, мабуть, було б навпаки. Спочатку мені «Не бреши» б сподобалось набагато більше, ніж «Камінь, ножиці, папір». Але оскільки я вже прочитала «Камінь, ножиці, папір», то «Не бреши» мені вже здавалось не таким, «Не бреши» здавалось не таким яскравим і резонуючим, як «Камінь, ножиці, папір». Книга Анджели Саїні «Патріархи» про те, як розвивається патріархат і розвивався патріархат у світі. Книгу читати важко, бо авторка якось пригає з однієї теми на іншу. Мені було справді дуже важко сконцентруватися на кожній історії, на кожній главі. І сама тематика супер важлива, і деякі моменти я просто з цієї книги дуже взяла собі на озброєння. Але Саме подання інформації від авторки було не дуже зрозумілим, не дуже легким. Мені здавалося, що такі книги навпаки мають максимально просто подаватися для того, щоб кожен просто для загальної більшої кількості людей це було. Я б сказала, що це 7 з 10, 3 бали ми знімаємо за те, що дуже важко її справді читати. І не тому, що це не художня література, а тому, що справді дуже такий важкий формат. Моя улюблена Агата Крісті «Чому не Еванс?» Брала цю книжку у відпустку на море, вона мені прям дуже класна, дуже атмосферна, бо я почала її читати на морі. А потім ми приземлилися, у нас був трансфер в Італії, був просто шалений дощ, і я пам'ятаю, як я дивилася на цей шалений дощ, пила каву, їла круасан, і злітали літаки, і я читала цю атмосферну книгу, просто, мабуть, через ось цю всю атмосферу і дуже цікаву історію, 10 з 10. Але книгу Ірини Мацко «Мигдаль для серця». Коротенькі історії, дещо наштовхують тебе на роздуми. Я не можу сказати, що ця книга прям дуже, дуже була супер цікава для мене, але вона наштовхнула мене на роздуми, що вже дає їй певний позитив, це десь 5 з 10. Наступна книга – це «Зникнення аптекарки» від Сари Пеннер. Ця книга перегукується з теперішнім Лондоном і Лондоном 18 століття. І в сучасний Лондон приїжджає дівчина-американка, розривається навпіл шлюб, і вона намагається знайти себе. Вона натрапляє на невеличкий каламарчик в Темзі і намагається знайти, що, чому, де. А в старому Лондоні, а в Лондоні 18 століття одна аптекарка, вона створює отрути, щоб жінки могли якось помститися чоловікам. І з якогось певного моменту їй починає допомагати 12-річна дівчинка. Історія мені сподобалась, особливо цими двома часовими просторами. Рекомендую для прочитання, якщо ви любите така щось загадкове, але атмосферне, і плюс ось ця атмосфера і Лондона 18 століття, і сучасності, мені дуже імпонувала. 10 з 10. Далі я прочитала книгу Олени Пшеничної «Там, де заходить сонце», історію про дім престарілих. І це така щемка історія, але вона в той же самий момент місцями затишна, місцями дуже сумна, місцями ти хочеш зателефонувати бабусі або зателефонувати бабусі, дідусю, своїм рідним. І ця історія, вона про сімейні цінності, про те, що кожен із нас має пам'ятати свою сім'ю.
Ця історія була для мене на 100 з 10. Всім рекомендую для прочитання, особливо під час осені, бо вона така атмосферна, якраз осіння. Must read. Звісно, я дочитала трилогію, як я вже казала, Голі Джексон «Ні жива, ні мертва». Мені вона сподобалась. Дуже цікаво від початку першої книги до останньої, як відбувалися сюжетні лінії, що траплялося. І остання книжка була доволі великою, там, здається, близько 600 сторінок, але читати було справді цікаво. І я прям рекомендую комплексно почати читати ці книги, можливо, не одна за одною, а щоб проходив якийсь певний час. Я б сказала, що для мене ця трилогія на 10 із 10. Карина Саварина «За маму, за тата». Історія дівчинки маленької, як вона виростила, як вона боролася з РХП, і саме з початкового цього, з дитячого періоду, як вона набула цей РХП і як оточуючі її люди впливали на ось це РХП. І історія важка для сприйняття і в розумінні того, що як можна над такою маленькою дівчинкою знущатися в різних моментах, і як батьки впливають на це, як однокласники, зовнішні обставини впливають на це. Авторка підіймає дуже важливі теми, і, на мою думку, цю книгу варто прочитати, особливо для майбутніх мам, батьків, щоб навіть трошечки зрозуміти, як ось цей стан впливає і як наші слова впливають на майбутню дитину. Точно 10 із 10, хоча цю книжку, мабуть, не варто оцінювати. Зараз я читаю Годрун Скретінг «Три чоловіки для Вільми». Якщо я не помиляюсь, то це норвежський автор і книга про те, як дівчина Вільма отримує листи від батька, має їх відкривати по одному в день. Дуже цікаво, що буде відбуватися. Я тільки-тільки почала її читати. Історія переплітається трохи з Різдвом. Для мене вона затишна, я її спеціально тримала до Різдва, щоб почати читати. Побачимо, що буде відбуватися в цій книзі. Далі у мене ще двоє таких читацьких планів на цей рік. Не впевнена, що я їх прочитаю, але це «Ретрит». Я його почала читати в одному влозі з Молдови.
І ще не дочитала, тому що мені захотілося чогось різдвяного. Це до Каріна Амос «Дорослі дівчата». Чомусь мені хочеться прочитати цю книгу, мені здається, що вона буде атмосферною, цікавою. Не впевнена, що це прям до різдвяна <laughs> така вона, але я думаю, що я її скоріш десь прочитаю, можливо, по дорозі до батьків. До речі, давайте її розкриємо, вона тут закрита. Ой. Так. Ця історія – чесна розповідь про те, як брак відвертих розмов між рідними людьми може вплинути на життя цілих поколінь, невпевненість у собі, брак тепла, нездатність визначати свої потреби і можливості. Дуже цікаво, там історія про те, як дівчата знаходять, три сестри знаходять книгу, чи то пак щоденник, і щоденник мами, і там якось навкруги цього закручується історія. Слухайте, цікаво. Так. Книга невеличка, 230 сторінок, доволі великим шрифтом, тому я думаю, що я її точно встигну прочитати. І ще в мене є одна книга про, точно різдвяна, про три королі, здається, історія про трьох королів, вона невеличка, я її теж прочитаю. Думаю, цього мені точно буде достатньо, там взагалі можна прочитати за один день її. На цьому все. Це були все моє прочитане за 2025 рік. У наступному році я сподіваюся читати мінімально 2 книжки в місяць. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Напишіть, будь ласка, які з цих книг ви читали, яка вам сподобалась найменше і яка сподобалась найбільше. Які книжки ви плануєте прочитати в 2025 році, в 2026, які книжки ви плануєте прочитати в 2026 році. Мені буде цікаво почитати і, можливо, і якісь собі, і взяти щось собі на замітку. З вами була ваша Анастасія. See you у наступному відео.